І долучаємо до розмови фотокореспондента порталу «Телеграф» Ян Доброносов. Нами на зв'язку. Яне, вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку, друзі, і дякую, що долучаєте.
Е,
Раді, що ви вже повернулися, бо от, читаючи і дивлячись на ці дописи, розуміємо, що без броні от там ходити, попри те, що вона важка і треба берегти спину, це не найкраща ідея, тому раді, що вже все обійшлося і завершилося.
Ну, дивіться, відкрию, відкрию вам короткий секрет. Насправді, мені здається, це краща ідея. Якщо навіть передягнутися в громадянський одяг, може, можливо, це взагалі найкраща ідея. Я вам поясню, чому. Тому що е, коли ти ходиш в броні, ти ж мішень, Еф пі ві тебе з, ну, зверху бачать. Е, Це раніше було, коли там тільки була арта або там е, гради, то тоді, да, ну, справді захист має сенс, тому що осколочні оці всі поранення це, ну, захищало. Зараз от реально я ходив, коли в Покровську останній раз в такій ситуації, в, повністю в броні, я почував собі дуже погано. І мені місцеві казали, що я неправильно поступаю, тому що просто мене видно здалеку. Ну, так от просто ремарочка про броню. Дякую, вибачте.
Яне, власне, ви написали також короткий допис про цю історію, як ви сходили в пішки, власне, в Костянтинівку і тридцять вісім кілометрів. І просто це, це дуже простий, дуже чесний, дуже лаконічний опис того, що відбувалося, як ви там десь вам судома схопило ногу, і ви сиділи, відтирали, і як ви потрапили випадково на похорон, де бабцю ховали, яка померла своєю смертю, і як потім її внучка, ймовірно, вам з вами списувалася і так далі. Я чесно скажу, у мене мороз ішов шкірою. Тобто, здавалося б, це дуже-дуже прості слова, без жодних пафосних прикметників, взагалі без жодних прикметників. У мене, у мене пішов мороз шкірою, тому що раптом відчуваєш, як воно там є. Розкажіть про свої враження, що ви побачили в місті, яке ви добре знаєте з дитинства.
Дивіться, ну, по-перше, я там е, перебував тільки в е, якійсь частині, в той, який я собі дозволив, тому що де, ну, можливо було переміщуватись. Е, пішки, е, саме для того, щоб бути в безпеці, тому що коли ти ходиш пішки, ти можеш е, забігти в будинок, е, ти, ти одразу ходиш. Я не ходив по дорогах, я ходив, там хтось мені казав, що треба самокат, там неможливо, тому що я ходив там через парки, через кущі. Е, ну, я розумів, що так буде, я готовий був там, що буде брудно і так далі. Ну, тобто, і просто я це для себе робив. Якщо чесно, Знаєте, якщо б це не було реальність, це так якийсь трошки дурдом, тому що ти потрапляєш в інше життя. Е, ну, там, ти, наприклад, я ж сам по собі живу в Києві, і, і е, я розумію, як це, коли, ну, там люди працюють, живуть і так далі. А там все, все зовсім по-іншому. Зустрічаєш людей, вони всі чорні, не маєш води, і коли немає води, то і оці печки ще, печі, які вони на вулицях собі влаштовують, вони дають е, ефект того, що в них все чорне обличчя і руки, тому що вони постійно з цим працюють.
Угу.
Е, Вони постійно розмишляють про те, там, де єдиний магазин або єдина якась там допомога, де вони можуть взяти там хліба. От ви зараз якраз собаку показуєте, мабуть, їй дали того батону, якби і вона щаслива.
Угу.
Бачив реально там от квартал, винесено все, все таке чорне, і йдуть люди, вони, видно, що кров вже не сьогоднішня, там на обличчі десь потьокша.
Угу.
Тобто, та, враження доволі складні. Я вам чесно скажу, це страшно. От я, наприклад, для себе, ну, сказав собі після цього, що в Костянтинівку вже не поїду. Вже, ну, тут, тут побував, в принципі, нормально. Репортаж в мене є з більш мирної Костянтинівки, і зараз вже, якби, ну, це реально хаос, це жах. Росія виносить всі будинки абсолютно. Тобто, о, те, що я, ну, знімав о, поховання. Я вам скажу, я зняв тільки одне, а мені ще сповіщали декілька з е, мешканців з різних е, куточків про те, що десь ще лежить бабуся і дідусь. І я і туди встиг. Я про це вже не описував, але я їх там не знайшов. Там будинок вже так потрощило, що ймовірно, що вони лежать там під якимись е, уже плітами, тому що будинок посипався і пліти на землі. Можливо, там десь тиждень тому їх поховали, а зараз вже присипало іншим. Ну і плюс дуже сильно висока всюди трава, як, знаєте, як то кажуть, камиші. І це теж могло прикрити. Я не зміг знайти і по часу не зміг. Ну, приблизно так, да, так, це страшно. Я думаю, насправді, що це доволі типова історія для всіх цих міст, таких як Бахмут, Покровськ і так далі. Ну, за виключенням того, що війна змінюється, тут додаються оці еф пі ві. І це каже про те, що тебе видно. Я сам бачив, що хлопці наші йшли, йшли нормально, але коли дійшли до ну, такого умовного проспекту, вони швидко перебіжали. Отак і я робив. Тобто треба все швидко, от в таких, щоб ти не маєш бути десь під, в полі зору, зрозуміли, це не можна. Ну, приблизно так. Давайте по питанням, я вам розповів свої прямо емоції.
Ну, от цей хлопець Микола, який вас підвіз туди і назад, і тут же ж він є з тим ворожим дроном, розбитим в руках. Це якась теж сюрреалістична історія. Про що вона? Про те, що залишаються якісь хороші люди там.
Е, ну так, по-перше, він був людяним. Я написав, що я йому е, запропонував певну оплату, я йому віддав, але я, це я запропонував, він не попросив, перше. Це дуже важливо, що він не за гроші мене віз. І по-друге, я їй запропонував, коли ми вже домовились, ми домовились, де він забирає, відвозить, я сказав, що я е, заплачу о, гроші, бо по-іншому неможливо. Хоча, ну, сто відсотків він їх чекав, я знаю це. Але м, він справді був дуже, ну, він людяна людина, він поставив машину, де було навіть не можна ставити, нам там сказали про це. Ну, він не знав, там е, ситуація змінюється постійно і так далі. І е, реально чекати мене було небезпечно. Я сам це розумію, я б, мабуть, не чекав. А може, чекав би, складно сказати. І я там трошки написав, що, можливо, прийшлось би ночувати, можливо, і ні, можливо б я б спіймав іншу машину. Там бувало рідко, рідко, але щось бувало. Ну, кажу просто відверто, як є. Але Микола, так, це людина з великої літери, вона, ну, втратила будинок свій, вона вже втратила своє місто, по суті. Вона переїхала в сусіднє місто. Скоріш за все, з часом і звідти, можливо, прийдеться їхати. Тобто, ну, отак от. Микола, да, трапляється. Знаєте, я думаю, що мене е, любить Бог і часто допомагає. Мене бувало на початку війни, я ходив в березні двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення саме на Салтівку північну, і в мене там був Андрій. Трапилась людина, яка каже, я тобі все покажу, можеш в мене переночувати. Він трошки там, на жаль, випивав, але мене це по зйомці ніяк не турбувало. Отак.
Ті всі фотографії, я ще глядачам нашим зазначу, що це все світлини, власне, які зробив фотографії Ян Доброносов в Костянтинівці, це буквально кілька днів тому. І для мене це якийсь такий сюр. З однієї сторони, тут наче ось це оглядове коло, коти, які, я розумію, ви їх підгодували, але вони і так доволі вгодовані виглядають, тобто ніби непогано. З іншої сторони, розбиті повністю будинки, і я собі думала, що там вже, напевно, і крамниці, і нічого не працює. А кажете, що ще кілька крамниць є. От як виглядає оце життя між руїн? Хто тримає ці крамниці? Хто туди постачає товар? Що там продають?
Ні-ні-ні, дивіться, я чув, я не чув про крамниці, чув про крамницю, тобто одну, я, якась, яка знаходиться там на... І далі я не буду казати, тому що якщо вона там одна, на що воно потрібно? Я її сам не бачив, я чув від людини, і це не в місті, це трошки там по зміщенню, в місті нічого не працює. Ніякі крамниці, просто літають еф пі ві, і все, все абсолютно побито. Жіночка знаходиться біля будинку, він там половину обсипаний зліва, ви фотографію показували, просто воно не сприймається, тому що, е, ну, виглядає як з різних сторін. І Е, вона те сама переживає, вона от їх зараз кормить, потім туди йде, е, заходить в будинок, тому що не хоче знаходитись на вулиці. На вулиці доволі страшно. Е, і магазин, я думаю, вони доволі швидко, ну, якби, і там він, скоріш за все, дуже обмежений, як правило, на цих територіях там не може бути Кока-Коли або ще щось, там якісь продовольчі товари, або, можливо, навіть з села якесь там масло, вода, ну, тобто такі більш е, необхідні, можливо, є хліб, можливо, його немає. Але щодо крамниці, то, ну, тобто, це так просто кажуть, насправді це якась людина просто забезпечує інших людей. А військові можуть виїжджати і купляти в інших, ну, просто містах.
То з чого вони готують ту їжу, яку от пишете на, біля будинків?
А, ну, дивіться, я думаю, що, е, да, що вони готують? Що можна на вулиці готувати? На всяких там подсолнечних маслах вони можуть щось жарити, варити супчики собі всякі, ну, то таке. Все, що вони можуть. Мож, можливо, заварять собі якісь чайки, це в них є по-любому. З різних запасів і від різних людей.
Як до вас поставилися? Що вам розповідали? Чи не боялися підійти, дозволити себе сфотографувати?
По-різному. Зараз, вибачте, тримаю телефон, я оберу ту, е, парасольку, пройшов дощ і дуже незручно. Вибачте, будь ласка, мені буквально це, тому що незручно.
Все гаразд.
А, дивіться, а, дуже по-різному до мене ставились. Е, е, є люди, які з, ну, якби ставились з задоволенням, спілкувались, розповідали і так далі. Е, я ж кажу, Бог допомагає мені в цьому. А є люди, які, ну, тобто, вони бояться. Вони кажуть, не знімай наш будинок, не знімай. І, і, і розумієте, я це розумію. Я це не знімав і не йду на конфронтацію. Люди живуть під о, постійними обстрілами. Коли у нас в Києві обстріли нічні, я нервую. А ви уявіть, коли це відбувається реально цілодобово, це правда, цілодобово у них там відбувається. І, ну, тобто, на якому ступені в них нерви, я навіть не можу уявити. Тому е, деякі люди просто навіть лаялись на мене. Ну, тобто, тому що доволі різне сприйняття. Це ні на що не повпливає. Я, на жаль, розумію, що, е, скоріш за все, їх будинок, там, де, ну, так случалося, що будуть, тому що, от, судячи з Покровських, вони все виносять. Бахмут, Покровська, цей, в Андріївка, там теж все виносять. Кожен будинок багатоповерховий або приватний, тому так і тут буде. Мешканці різні, їх було дуже небагато. Вони ходять теж тільки всередині різних дворів, серед багатоповерхівок і так далі. Я бачив один підвал, підвал, підвальне приміщення, де, скоріш за все, живуть Люди і не, ну, типу, можливо, багато, але е, там одразу вони от стоять, і я відчуваю від них енергію, що вони погано на мене дивились, і я просто пройшов, тому що е, тут треба відчувати своєрідний такт е, спілкування та тут, ну, якби людей, які бояться, і які бояться всього, ну, насправді, як і я. Можливо, я боюсь більше, тому що вони там живуть, а я прийшов і е, якби ловлю першу емоцію. Знаєте, є ще такий момент, от розповім. От оцей будиночок, бачите, от половину нема, а в іншому місці там же котів кормлять. От приблизно отак це відбувається. Розкажу момент ще цікавий про працю. Дивіться, коли потрапляєш в таке місце...
Я попрошу, Яне, дуже цікаво слухати, але попрошу коротенько, бо вже мусимо на новини бігти.
Та все коротко, дивіться, коли туди потрапляєш, перші хвилини від кожного вибуху ти лякаєшся, ти раз прижимаєшся, треба час. Хвилин десять-п'ятнадцять проходить, і ти ходиш спокійно. Воно вибухає так же само, але ти ходиш спокійно. Ти прижимаєшся тільки у випадку, коли це лягає поруч. Дякую дуже, я постарався коротко.
Яне, дуже-дуже дякую і за оцей репортаж, і за історію, за розповідь, за участь в нашому етері. Ян Доброносов, фотокореспондент порталу «Телеграф», про свою нещодавню мандрівку, так би мовити, до Костянтинівки.